А, на жаль, собака, мабуть, є не зовсім здоровою, адже нейтрофільоз не має такого самостійного захворювання. Це лише симптом якогось запального процесу. І оскільки ви зараз курсами даєте собаці карсил, це означає, що, мабуть, була проблема з підшлунковою. І в даному випадку собаку краще вам годувати не натуральними продуктами, не продуктами з власного столу. Вашій собаці, мабуть, потрібні на даному етапі лише лікувальні дієти. З часом ви зможете перевести її на профілактичні раціони, а в подальшому і на звичайні раціони, зокрема і від клубу «Чотири лапи».